Булінг за зовнішністю у підлітковому віці змінив моє життя. Всі люди народжуються унікальними. Форма очей, носа, тип шкіри, особливості фігури – всі ці та інші маленькі деталі формують нашу індивідуальність. Але суспільство часто створює недосяжні ідеали і засуджує всіх, хто не відповідає їм. Так, люди називали мене страшною тільки через мої світлі брови і жирну шкіру. В підлітковому віці колективне висміювання лякало мене, і тому косметика стала моєю маскою, яку я вдягала, щоб приховати свою унікальність. З макіяжем я відчувала себе в безпеці і з часом почала боятись виходити на вулицю без нього. Це все не давало мені полюбити себе, втілювати свої мрії та бути вільною у своїй творчості. Мені знадобилось багато часу, щоб зрозуміти, що краса – це суб'єктивно. Я знайшла у собі сміливість спробувати вести блог у сфері макіяжу, в якому я показую себе справжню. Він став моєю творчістю. Я перетворила макіяж з маски на мистецтво. Тепер завдяки косметиці я можу піднімати важливі теми, ділитись своїми переживаннями та підкреслювати свою індивідуальність. Бренд косметики Ламель відкриває збір на підтримку проєкту «Смілива». Це проєкт від фонду Маші Єфросиніної, який навчає самозахисту та надає психологічну допомогу дівчаткам-підліткам від 12 до 18 років. 10 гривень з покупки кожного з цих продуктів в мережі магазинів Єва будуть перераховані фонду. Не відкладай життя на потім, виражай свою індивідуальність і люби себе, незважаючи на жодні обставини.